Називання навіть через дотики, бо навіть усмішки мають смислову природу етнічну. Укладені психологічним антропологом американським, Psychological Anthropologist, атласи посмішок. І діти різних народів по-різному ще посміхаються на довербальній стадії. То, але ті усмішки, їх смисл ще не словесний, але вони вже наділені, різні усмішки наділені різними смислами. Спосіб комунікації з матір'ю, з батьком. Вони мають свої смислові конфігурації, притаманні цій спільноті, цьому етносу, цій нації. І вони неповторні, розумієте? І, і тому навіть е, опанування того чи іншого усмішку відбувається через так зване наслідування, мімезис. Вони наслідують усмішки батьків. Тобто вже відбувається вростання смислової мережі. І вростання смислової мережі відбувається вже в утробі матері, але не генетично. Коли мама співає якісь пісеньки, якісь вібрації, ритмомелодійні ті речі вже впливають на, на ту живу дитинку, яка там рухається, розумієте? І вже підсвідомо засвоює ритмомелодичний смисл, але зовсім не генетичний.
Пане Роман, можна одне слово сюди додати, коментар?
Тобто, тобто, дозвольте, я завершу останнє резюме, так, ну, перепрошую.
Галина Гл- Добре, добре. Добре.
Я тебе також, я не маю дзвінків.
Добре. Перепрошую.
Дзвіночка. Я перепрошую. Не маю калатала і не маю кепку, так.
Ні, я хотіла сказати, Галина Гнатівна Хоткевич якраз абсолютно втілювала те, що ви кажете. Вагітні жінки до неї прилітали з усього світу в Париж, в Грінобль, де вона мешкала, і вона їм давала слухати старовинні українські пісні. І діти їхні в утробах слухали. Це була, це так звана українська музикотерапія була. Ну, тобто, будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Ну що? Так, до чого я проваджу це? Ну, це поняття psychological anthropology, психологічна антропологія, тобто процес поступового вростання в смислові мережі, тобто входження, вростання в свою культуру називається енкультурація, enculturation. Або ще в психології таке поняття соціалізація, тобто залучення людини, дитини з раннього малку, навіть в стадії ще довербальній, до словесної.
І ви знаєте, я себе почуваю вас як вдома, тому що у нас дуже часто засідання нашого українського поетичного клубу «Апостроф» теж проходять от в нашій книгарні «Є». І там дуже схожа атмосфера. І ось Ірина Орловська, колишня директорка нашої книгарні «Є», попросила провести для Василя Шкляра чотиригодинну екскурсію «Український Харків». І що я перше зробила, зателефонувала нашому Тарасові Даньку, він такий мій консультант. І кажу, ну якщо людина все знає, що можна йому таке нове сказати і, і, і казати чотири години. Він, Тарас Данько каже, пані Вікторія, ви просто свою екскурсію побудуйте на чотирьох Харковах Юрія Шевельова. Юрій Шевельов виділяв чотири Харкова, перший козацько-бароковий, другий, ну тобто це такий дуже динамічний, прогресивний Харків. Другий Харків це був такий провінція московська, такий Купеческо-дворянський, коли вже не модно було бути шляхтичем, а модно себе вже записувати дворянином. Потім третій Харків – це був такий ренесансний, приблизно з початку двадцятого століття і до тридцять четвертого року, коли Харків вже кинув виклик Москві, і, власне, Москва...
Коли Хвильовий супер європейць сказав геть від Москви, пам'ятаєш?
Так.
І написав багато есеїв Москви.
Так, і Москва знищила, цілеспрямовано знищила Харків, і вона е, перевела столицю до Києва і всіма зусиллями намагалася знову зробити з нашого міста провінційне місто. От і тоді якраз казав пан Юрій Шевельов написав: «Картагена нашої провінційності мус...
Вираз говорить.
Картагена нашої провінційності мусить бути зруйнована. Шлях до майбутнього лежить через уміння мислити й розуміти, а не через начотництво, сліпу віру і завжди обмежений фанатизм». Тобто це писав Юрій Шевельов у тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок восьмому році, ще в ті часи, коли Харків був, являв собою цей четвертий Харків, знову ж таки провінцію Совєтського Союзу, яким він почасти є і тепер. І ось дійсно я послухала Тараса Данька, і ми з Василем Шклярем провели спільну екскурсію. Я йому розповідала про кожен Харків, і він кожні півгодини після кожного блоку таки дуже концентровано квінтесенцію вибирав з мого, з моєї розповіді і підсумовував своєю фразою. Деякі фрази я записала на диктофон, тому що це було це, це просто шедевр. І потім, коли у нас закінчувався четвертий Харків, який є тепер, дотепер майже, тобто провінція Радянського Союзу ще, ми підійшли в цей момент з ним до брами літературного музею. Літературний музей – це чудова спільнота у нас. Там він дуже відрізняється від всіх інших музеїв тим, що там інтерактивна праця з діточками, з всіми гостями. Тобто там такі ігри, ти можеш потрапити до Івана Котляревського на вечерю і замовити блюда, такі, які були в ті часи. Тобто ти можеш там приміряти наметку, намітку, так, намітку. Можеш там ще щось таке дізнатися, тобто там майстер-класи, а не звичайні екскурсії. Тобто коли ми підійшли до цього літмузею, ми на брамі побачили щось дивне. А це дивне, це були величезні плакати, які день тому е, повісили наші молоді поети. У них була така акція, котра називалася «Літературне бомбардування». Вони всі там, великий натовп, зустрілися біля станції метро, пройшли ходою, знову ж таки, без грошей. Вони просто подали заявку міській владі, що вони так зроблять. Вони пройшли ходою вулицями міста, і там були такі плакати «Всі до літмузею». І ще був такий дуже цікавий плакат на величезному аркуші паперу. Вони надрукували своїх улюблених поетів: Василь Стус, Ліна Костенко, Сергій Жадан, звичайно, Юрко Андрухович і ще кілька їхніх поетів, яких я вже, ну, імена, ну, не пам'ятаю. І ось Василь Шкляр зі мною підходить до цієї брами, каже: ось вам п'ятий Харків.
Тобто це молодь, яка, так, початок п'ятого Харкова, який проростає зеленою травою крізь цей хмиз, сміття, він просто проростає.
Початок п'ятого Харкова.
І потім, до речі, вже, ну, щоб цю думку закінчити, потім у нас була чудова екскурсія нашим літературним музеєм, котрий має два поверхи. На першому поверху ви повністю, повністю занурюєтесь в філософію Григорія Сковороди. Там є, наприклад, одна кімната, присвячена його ідеї про фонтан. Ця ідея, може хтось підніме руку, хто знає, як називається ця ідея про величезний фонтан?
Сродность.
А?
Сродность.
Не, ні, не зовсім. Ця ідея називається «Нерівна всім рівність», і вона зображена на п'ятисотгривенній купюрі. Я вам тепер покажу, і ви всі будете знати. От там величезний такий намальований фонтан, і там, значить, в чому суть? Ось, ось купюра, ну я можу по рядах, пустіть, будь ласка, пан Роман. Внизу. Нема питань. Знаєте, скільки разів ця купюра?
Довкола фонтана різні посудини, різного обсягу.
Так.
А в чому рівність нерівність, знаєте?
Значить, всі посуд...
Що всі посудини,
Значить, спочатку, Бог, под... будь ласка, пустіть, нема питань. Бог подобен богатому фонтану. Льются разные токи в сосуды разные по объему и по форме. И сосуды все разные. Един...
наприклад, і тут є різні посудини з різними вподобаннями, з різною структурою зацікавлень, з різним досвідом.
Так, можна?
Ось посудина.
Єдине, єдине, в чому ці сосуди не рівні, в тому, що Господь всі їх доповняє, наповняє доповна. Тобто, скільки людина в собі може вмістити добра, мудрощів або чогось поганого, стільки їй буде дано. Тільки бери і все вміщуй в себе. Тобто ось така ідея. І цій ідеї присвячена ціла кімната. І там теж є і гра. Тобто кожна людина для себе щось своє там витягує, там якісь побажання, цитати, там ще щось. Тобто ось такий музей. А на другому поверсі історія сучасної української літератури. І там є такий трьохповерховий стелаж, де на нижньому поверсі люди, які не підкорилися системі і потрапили в табори, там в тому числі наш Лесь Курбас. А на, на, на середньому поверсі люди, які так більш-менш там е, все ж таки були лояльними до влади, але лишили все собі людське. І на першому поверсі, ну, такі конформісти, які, яких, власне, зламала влада. Я не можу взагалі, не маю права судити тих людей, тому що я не жила в ті часи. Але, ну, таке є. Ось, тобто дуже цікавий музей. І знову Василь Шкляр продовжував цю практику. Тобто дуже цікава наша пані гід Тетяна Пилипчук, вона нам вела екскурсію годину, і кожні п'ятнадцять хвилин Василь Шкляр там десь ходить, дивиться на стелажі, і потім бемс, і такою округлою однією фразою підсумовує все, що говорила пані Тетяна п'ятнадцять хвилин. Тобто з ним надзвичайно цікаво було вести екскурсію, і до того він ще додавав свої власні спогади. Наприклад, у нас біля монастиря стоїть пам'ятник Григорію Савичу Сковороді, біля Покровського монастиря.
І він, ми підходимо, я кажу, що це скульптор Іван Кавалерідзе. Він каже, я знав особисто добре Івана Кавалерідзе. Кажу, а який він був як людина? Ну, він каже, я оста... один з останніх днів вже до нього, от пам'ятаю, прийшов, п'ять днів йому лишалося жити ще, і він вже лежав. І він дав мені якусь газету, і там було написано про Харків, і каже, от, будь ласка, ти мені тут почитай в цьому місці. Ну, така потужна людина. Ну, тобто він дуже багато разів свої коментарі давав. Така ось вийшла креативна екскурсія. От, і, і до чого веду? До того, що знову ж таки до Юрія Шевельова. Ось така у нас була екскурсія, така у нас інновація. Тепер екскурсії «Український Харків» будуть всі за Юрієм Шевельовим. І не тільки екскурсії, і ще, звичайно, і дискусії, і якісь певні дії. От, наприклад, така цитата його дуже важлива для всіх нас, тому я зумисно роздрукувала, щоб вам її тут, ну, прочитати. Юрій Шевельов в тисяча дев'ятсот сорок восьмому таки році в своїй роботі над озером Баварія, ну, тобто в таборі, в такому жахлив, в жахливих умовах, де з усіх будівель був, був єдиний дерев'яний будиночок, в якому серед кімнати на підлозі було розведено багаття, і була там така величезна дірка. І він каже, що ось це такий наш настрій, що після нас хоч потоп. От, тобто люди вже, ну, не розуміють, як взагалі себе поводити. Він тоді замислюється над подальшою, над місією України. І він пише, чи не може Україна запропонувати людству і здійснити новий і, може, справді людський варіант маршруту доби? Чи не може вона показати людству вищі супроти досі відомих можливостей? Це не месі-, не месіаністичні безґрунтовні мрії, це не тільки в наших бажаннях і поривах виправдане. Єдиний спосіб для України заіснувати реально в русі людства – це витворити і запропонувати людству свою концепцію доби. Це виправдане також і причиново. Україна може це зробити, спираючися на свої національні традиції. Тобто він відчуває, що наші традиції – це дуже потужне щось.
Може, додам одне речення.
Чи, чи зробить, це залежить від нас.
Так, так. Ви знаєте, ну ми так домовилися, діалог або полілог. Майже вдається. Діалог вдається, принаймні, так, навіть полілог. Ви знаєте, е, власне, створити свою концепцію доби в глобально, в глобальних координатах, тобто відчувати свою співпричетність до всього людства, бо всі зараз взаємозалежні. І ось сьогодні Мрідулі я сказав таке е, майже афоризм одного шведського вченого, якого я дуже люблю, соціального антрополога. Е, Є такий Ульф Ганнерш, і в своїй книзі Transnational Connections він дає таке визначення глобалізації. The compression of the whole world into one single place. Згущування, стискання цілого світу в одну єдину точку. І коли я сьогодні послухав Мрідулу, знаєте, якою гарною мовою вона говорить, я подумав, ось прекрасна модель глобалізації. Не поглинання домінації одних, якогось золотого мільярда, так званого, так, чи американізму, чи, чи, так би мовити, американського жандарма, який не завжди ефективно виконує жандармські функції. Потрібен жандарм світовий, але американці часом не, не, непогано. А ось таке е, культурна співдія. І ось е, з точки зору культурної співдії, що найбільше бракує так званій політичній системі в Україні? Візьмімо тільки один аспект, не соціальні політичні інституції. От пані Колодій цим займається, тут професор пані Колодій. Вона в її бібліотеці кілька сот книжок англійською мовою. Вона працює не тільки над своїми працями, а над собою. Розумієте? Українська інтелігенція лінива, в тому числі я. Ми не прочитую, я не прочитую двадцять-тридцять книжок англомовних за рік, а мав би прочитувати. Бо інакше ми далі будемо в тому гетто, інакше ми не побачимо ширші горизонти, інакше ми не явимо своєї присутності цілому людству. Бо для того, щоб стати собою, треба вийти назовні. Треба, щоб нас цитували, знали, щоб нами захоплювалися. Але для цього потрібно це напруження. І дивіться, повертаючись до наших баранів чи до наших політичних партій, і правих, і лівих, і, і, і центру, партій центру, і право, і різних респектабельних націоналістів, наприклад, кунівців і так далі, правда, які вважають себе демократами і, так, і таке інше, то можемо сказати, що всім їм без винятку бракує найважливішого – браку розгортання ширших горизонтів для всіх людей, для простого люду і для мене. Цілей, цінностей і сподівань. Це суспільство не має цілей, це суспільство не має цінностей, це суспільство не має сподівань. Воно не знає, як далі, куди далі. Це є борсання, вовтузіння на вузенькій смужечці від виборів до виборів. Бо хай навіть п'ять років це є вузенька смужечка виловлені ці, ці пастки зараз і отут. Звідсіля це бездумне борсання на цій вузенькій смужечці, без бачення ширших горизонтів. Ось про що пише Шевельов. Треба виробити свою концепцію доби. Треба дати простому навіть українцеві горизонт цілей, цінностей і сподівань. Хто в цьому винен, що ми борсаємося, вовтузимося і скрипимо стільцями в парламенті? І не тільки скрипимо, але й кидаємо стільці. Це тому, що немає жодна партія, і націоналісти, і праві, і ліві, не створили доктрини, як далі і куди далі. Тобто не створили, можна сказати, проекту найближчого майбутнього, хоча б на тридцять літ. І тому вони далі йорзають на тій вузесенькій смужечці тут і зараз від виборів до виборів. Але життя це не тільки від виборів до виборів.
Життя – це моє враження і зворушеність від сьогоднішнього чудового виступу Мрідули. Гарною, чудовою українською мовою. Життя – це як там кохаються на вулиці. Ну, я не, мені не дуже подобається, коли там е, виціловуються, так би мовити, на площі. Там. Ну, може, я вже застарів, застарів, але життя прекрасне, а не тільки від виборів до виборів. Коли ми не, не, не збагнемо цього, що нам потрібно, те, що каже Шевельов, українська концепція доби і маршрут доби, координати, як далі, куди далі, не тільки тут і зараз, від Польщі до Росії, а в глобальному масштабі, тоді ми в цьому глобальному світі не виживемо, а будемо перетерті на порошок, на, на муку між тими подвійними жор, жорна, жорнами е, глобалізації, як зоднаковіння, зодноріднювання, гомогенізації і такої блатної, приблотненої азіопізації.
Панове, якщо в когось є ще питання, в когось є? Е, значить, тоді бліц, хвилинка питання, хвилинка відповідь. І в мене до вас ще буде прохання теж рівно на буквально півхвилини, щоб якщо у когось є бачення, якою буде Україна дві тисячі тридцять, на півхвилини, будь ласка, такою округлою фразою скажіть, ну, ну, якщо у когось є, піднімайте руку і кажіть. Будь ласка, ваше питання, якщо можна, представтеся. Пане Ярослав, півхвилини і пан Роман.
Я ви дуже гарно говорили, пане Роман, але я вас прошу, так просто як прошу вас, ну, як примітивно так, не зійдіть з верхів і конкретизуйте, що ми прості, як кажуть, люди, тому що я це все зрозумію, і в мене є своя технологія, але все-таки хотів би почути ваше.
Так, так. Добре.
Але тільки не зійдіть до таких
Дійсно, в двох словах.
простішої людини.
В двох словах. Що значить зупинити розукраїнення України? Це мати доктрину або вчення деколонізації України. Але деколонізація України – це не є примусова українізація. Деколонізація України – це є напруження культурних, креативних, творчих сил і культурний наступ на, на міста. Ставання самими собою через відвоювання сектору своєї присутності в містах. Не за рахунок виганяння чи дискримінації інших, а за рахунок ставання самими собою. Бо до цього часу ми ж собою не стали. Ось маленькі ниточки простягуються. Харків, Львів, Львів, Харків. Я думаю, що це буде густа тканина. І ця тканина е, знову напіврозірвана, напівпошматована, зшиється докупи. Е, коли будуть більш інтенсивні контакти на міжособовому рівні, а також спільні проекти. І ці спільні проекти будуть.
Ось це, це відповідь на ваше питання. Одним словом навіть можу сказати, двома словами. Деколонізація – це ставання собою. І це проблема не політики, а творчого напруження і культури. Створення через творче напруження культури свого середовища, якого у нас почасти нема навіть у Львові.
Будь ласка, запитання коротеньке.
Ну так, але щоб представитися, може Василь Пелешко, експерт, експерт з психології тоталітаризму, інформаційно-психологічної безпеки. На жаль, то півхвилини то треба було, от, щоб раніше були довгі монологи. Шановний пане Романе, воно, власне, до вашої теми. Те, що ви говорили про загрозу асиміляції, от, про загрозу українській мові, культурі і тому подібне, це є складовий інф- елемент інформаційної війни, от, говорячи сучасною мовою. От, я тільки, є вісімнадцять пунктів завдання інформаційної війни, але часу мало, от тільки перший зачитаю. От, створення атмосфери бездуховності, негативного ставлення до культурної та історичної спадщини у суспільстві конкурента чи ворога. Це завдання номер один. Це треба було би ті вісімнадцять завдань зачитати. На жаль, наша інтелігенція тут у Львові часто страждає не, часто і пихатістю, не тільки пасивністю. Таке буває. Це є факт, на жаль. Буває таке. От, я хочу вас запитати, чи не треба хоча б для початку ввести в вузах курс інформаційно-психологічної безпеки? Є в Києві розроблений фахівцями на сто сорок чотири години курс по захисту від різних впливів.
Добре. Ви знаєте, навіть наш націоналізм, навіть той, що здається найбільш радикальним, є дефензивним. Знаєте, є офензивний націоналізм, який наступає, а є дефензивний, який відстрілюється в, яко, в якихось бастіонах.
Mm.
Тому е, в дискурсах газети, в медійних дискурсах рясніють такі поняття: бастіони української культури, просвіта бастіон української культури, або захист українського слова. Годі захищатися, треба наступати. Але цей наступ повинен бути розширенням культурного поля, ставанням собою. І жодні інформаційні технології нам не допоможуть, якщо ми не будемо мати самого інформаційного поля. Тобто ті інформаційні технології будуть працювати вже як додатковий засіб скріплення того поля, якого ще нема, воно пошматоване, воно таке мозаїчне.
Правильно.
І ми фрагментаризовані, навіть у Львові.
Будь ласка, запитання. Представтеся, якщо можливо.
Е, Тарас Олексій, скажіть, будь ласка, а який соціальний суб'єкт повинен згенерувати волю і розробити контрпроекти, глобальний український проект для е, відбудови, для вирішення тих проблем, що ви озвучили?
Я, я думаю, що повинна бути зустрічна течія і зустрічний рух зі споду, знизу, just from below. Це громадянське суспільство. Так? Ось тут сидить пані професор і, і присутня, дуже шановна, яка знає, що таке громадянське суспільство, одна з небагатьох. Ось, і, можливо, я трохи спрощено розумію, але громадянське суспільство – це домінування не вертикальних зв'язків, клієнтелістських, субординативних, знаєте, а горизонтальних, отак як зараз, як на Майдані.
Оце відчуття плеча, відчуття єднання, солідаризм і взаємодопомога, і всі форми тої громадянської активності, які так розцвіли в Харкові, це взірець громадянської активності. А з другого боку, держава повинна допомагати нам ставати самим собою. Але вже двадцять років ми маємо не українську державу, а государство Україна. І навіть в часи найбільшого українського президента його можна критикувати, ставити під сумнів багато його дій, чи вважати, як на Заході, його кривенькою качечкою чи кривеньким каченям, ви знаєте, що я маю на увазі. Але, але е, програму української мовної політики він підписав за три е, дні до резигнації, до відходу свого від влади, розумієте? Але міг підписати ще два роки тому, і щось би за цей час робилося. Тобто якесь таке з оглядкою по сторонам. Той самий комплекс неповноцінності, неповновартісності, навіть на вищих ешелонах влади. Тобто там ще не стало собою. А в часи Кучми мене закликали як свого роду експерта, я був здивований, навіть в часи Кучми в департамент, і був такий департамент, тобто урядове таке ніби міні-міністерство, називалося е, національ, е, значить, міграції і національності. Департамент міграції і національності. І там був маленький такий сектор чи група мовної політики. Але через рік чи два Кучма ліквідував. Якщо немає департаменту, який в такій складній ситуації, мозаїчній, не опікується мовною політикою, а в кожній навіть маленькій європейській державі є міністерство чи департамент, який займається language planning, мовною політикою, розумієте? І для дискримінованих, а в Україні є дискримінованою упослідженою меншиною україномовні українці. Є так звана політика affirmative actions, підтримчі акції, або positive discrimination. Тобто, наприклад, чорні в Америці спеціально додатково підтримуються, бо є асиметрія до цього часу між білими, більш продвинутими, розумієте, і чорними. Тому держава американська виділяє трохи більше коштів для чорних, щоб їх підтримати. Президент зараз чорний і так далі. Щоб їх статус матеріальний, соціальний, політичний і соціопрестижний підтримати. Це називається positive discrimination, позитивна дискримінація. Так це ж про позитивну дискримінацію, політику позитивної дискримінації, чи взагалі культурну політику, чи language planning, мовну політику може проводити згори, зверху, або проростання знизу, і ми вже говорили, весь час говоримо про проростання травички знизу навіть через бетон, всупереч, а не завдяки. Але зустрічного руху згори вже двадцять років нема. І нема навіть департаменту language planning, мовної політики, яка би регулювала. Держава не може насадити, але вона може це регулювати і підтримувати. Правда? Так чи ні? Цього нема. Тому ми, ми живемо в государстві Україна, а не в українській державі.
Є у вас запитання чи коментар?
Запитання.
Представтеся, будь ласка.
Михайло Герцик, Західний регіональний центр перепідготовки військовослужбовців. Я думаю, чути й без...
Чути, чути,
Пане професор, в мене запитання таке є.
Скажіть, будь ласка, в державі відсутня ідеологічна складова консолідації нації. Як ви думаєте, що б могло сьогодні явитися те, щоб консолідувало націю, щоб ми не поверталися до цих питань? Щоб ми не ставили питання мови, не ставили питання, що для нас єдине є.
Ну так, добре, я вже...
Чому воно таке є? Як, як ви от дивитесь на це питання?
Так, одна хвилинка, навіть дві хвилини. Я вже про це уривками говорив, тільки не, не, не зводив до якогось спільного знаменника, під що ширше не підводив, знаєте. Але, <clears throat> ви розумієте, треба добитися такого розвитку, розширення, розгортання того віяла наших соці-, соціоетнічних національних функцій, розгортання того спектру, розширення спектру соціальних функцій українського слова, української культури, щоб будь-який тінейджер навіть в Херсоні запишався, що він українець. Щоб в його очах авторитетність, значущість, смислова значущість, вага українського слова зрос-, зросла. Він би не соромився говорити по-українськи, тому що це тухлий, тухлятина, тому що це жлоб, рагуль чи телячий язик. А він би бачив, що суперфільми, які в Каннах чи на Бір-, Берлінале здобувають срібного медведя. Він сказав, це круто. В Донецьку студенти почали видавати молодіжну газету. Взагалі ніде в Україні немає молодіжної газети. А поштовх, де тільки тридцять чоловік тоді було, два роки тому. Поштовх – це тридцять чоловік студентів, які вчора ще були російськомовними, сьогодні прокинулися знизу зі споду, заговорили українською. Почали видавати українську газету «Поштовх плюс», бо вони організація громадська «Поштовх», не приєднуються до жодних партій, їх всюди тягнуть, вони дистанціюються з усіма, але з усіма співпрацюють, крім таких антиукраїнських. Вони видали такі дві газети, поки що такі два числа, дуже яскраві, молодіжні дійсно, насичені молодіжним матеріалом, але суперукраїнські, розумієте? І це можливо навіть в Донецьку власними силами. Бо одне число видали, видати коштує тисячу п'ятсот гривень. Що ми б навіть тут не скинулися, не зібрали тисячу п'ятсот гривень, щоб видати ще одне число, ще одне число. І студенти би прокинулися. А на основі цієї газети можна створити суперсайт, щоб в тому сайті сиділи там ті донецькі хлопчики цілу ніч, казали, це круто. І через рік почали закидати фрази українською мовою. І ще в дев'яносто третьому році, коли я польові дослідження соціолінгвістичні проводив на вулицях Донецька, і просто в мене було таке бліц-інтерв'ю на диктофон, три запитання. Одне з них було таке: а ви б послали дитину в українську школу, яка би була збудована за квартал від вас? Відповідь була стандартна, майже така, російськомовних і навіть етнічних росіян. Ну, конечно, хорошо, щоб ребенок знав два язика. Тобто навіть в дев'яносто третьому році була соціопрестижна рівновага і відносна симетрія, принаймні на психологічному рівні, українського-російського. Тому що простий люд і російськомовний, і російські наші росіяни етнічні вважали, що це ж буде українська держава, І що знання мови змалку буде давати додаткові шанси для просування. Тому що канал вертикальної мобільності – це вищий навчальний заклад. А вийшло навпаки, що навіть Кравчук в своїй програмі, а потім Кучма включив другий язик. Розумієте?
Так.
І все це змарнували. А народ був готовий прийняти українську мову навіть в дев'яносто другому році.
От приклад, будь ласка, наш клуб. У нас на дуже високому рівні йде дискусія, і перша, перша тема була фабрики думок. Коли люди приходять і кажуть, ну, це українською мовою, у нас робоча мова українська. І, і ми... Перепрошую. Так, мікрофон не працює. Ще є одне запитання чи репліка, що ви хотіли сказати?
Нічого ж не.
Будь ласка, представтеся, якщо можна. Рівно хвилина.
Я, одна хвилина. Я хочу вас питати. У нас є такий Шухевич. Він тільки написав, от три дні тому назад я читаю, що жиди зробили країну для жидів. А чому Україна не може зробити українську країну, понимаєш, вот таке вот.
Так.
Як ви дивитесь на таке?
Так. Я дуже добре дивлюся на, євре... на мовну політику в Ізраїлі, євретизацію євреїв. Застав за п'ять-сім років. Знаєте, я ровесник євре... держави Ізраїль. Я народився сорок дев'ятого року. Держава Ізраїлю виникла, чи була відновлена в сорок восьмому році. Знаєте? І за п'ять років всі заговорили.